Рівно 100 років тому у селі на Харківщині народилась Таїсія Федорівна Горобець. Там же у місті Балаклія вивчилась на медсестру та згодом була мобілізована на фронт. Таким багатим життєвим досвідом може похвалитись далеко не кожен.
Я якраз війна почалася, я кончила той училище. А тоді отож пішла, спочатку пішла в запасной полк, а потім від запасного вже у бойовий. Всього в житті багато іспитала. І хорошого вроді було, і поганого. Ну, ще 200 років прожив.
Такий ювілей 100 років є важливою датою не лише для родини Таїсії Федорівни, але й для всього Кременчука. Міський голова Віталій Малецький привітав жінку зі святом та висловив свої найщиріші побажання.
Зовсім небагато на нашій землі лишилося людей, які пам'ятають ту епоху, той час. Ви в 1941 році пішли на фронт медсестрою. Довелося вам побачити і війну, і перемогу. І впевнений, що ми з вами ще побачимо і нашу перемогу теж. Буде мир на нашій землі.
Спасибо, спасибо вам за все. Вам теж здоров'я хорошого, всього найкращого. І прожити теж дуже довго.
Дякую, дякую. Всім нам жити довго, здоров'я міцного і миру нам всім.
Родина у Таїсії Федорівни велика. Вони її підтримка й опора. Тримаються разом, завжди приходять на допомогу одне одному.
Дети хорошо воспитанные, вот, умнички, нас не бросают, помогают, чем могут. Внуков у меня четверо, и правнучка есть уже одна. А у бабушки есть и правнуки, и праправнуки уже.
Із висоти прожитих літ Таїсія Федорівна згадує роки юності та все, що їй довелось пережити. Іменинниця дала кілька порад молодому поколінню, у правильності яких переконалась на власному досвіді.
Щоб їм порадувати, не обманувати нікого, тулитися до своєї рідні, щоб не бросали своїх рідних, почитували їх, що вони старше їх, що для їх треба внимання. Оце б я таке їм пожелала.
Побажаємо міцного здоров'я, благополуччя і миру іменинниці та всій її родині. Зі святом! Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.